Вітаю! Уявляєте, три рази файного, милого, доброго, люблячого Ісуса спокушав гидкий противний ворог, противник диявол. Думаєш собі. А чому із файними людьми стаються прикрі речі? Чому противник, диявол завжди пристає до файних людей і їм шкодить? Що це дає? До чого це веде? Часи спокуси – це часи випробування. Це завжди будуть часи такого тренування, коли насілу в нас часом без нашої волі або без нашого бажання водять в такий спортзал і, і кладуть нам такі гирі, такий вантаж, таке залізо, що ми часом і не в силі підняти, або піднімаємо з надривом. Хоч піднімаємо. Чому стаються прикрущі із файними людьми, що нам дають випробування? Я недавно почув таку думку, і цілими днями крутиться мені на голові, чи в голові і під головою. Коротше, крутиться, що сильні чоловіки родять легкі часи, файні часи, часи добробуту, часи добробуту, добрі часи легкі, родять слабих чоловіків. Слабі чоловіки родять тяжкі часи і так, і так далі. Дві відповіді, які на сьогодні собі знайшов для себе про страждання, про терпіння, про екзамени, про випробування дві відповіді, які, в принципі, мені дають самому сили ну, на, на одному місці не, не топтатися, але знаходити рішення і братися в руки і далі вперед. Перша відповідь, власне, оце що завжди спокуса нас загортовує. Чому Ісус був спокушований, власне, аби пережити екзамен, аби пережити таке. Остаточне випробовування, з чого ти зліплений, кому ти належиш, якими рішеннями ти керуєшся. Це також важливо собі переглянути. А друга відповідь мене зрушила, коли я почув декілька років тому від одного проповідника. Він каже, чому людина віруюча має форму раку, така, що вже залишається жити там декілька тижнів чи місяців. І людина не віруюча так само. Для чого Господь це робить? Тоді на що вірити? Для чого тоді християнство? Наша тоді церква? Якщо то саме? І таку відповідь дає проповідник, що Господь показує віруючого, смертельно хворого і невіруючого, щоб світ побачив різницю. Щоб світ побачив різницю, як можливо дивитися випрововуванням в очі, як можливо зустрічати смерть, так, що вона буде здивована з косою люта. Так, що вона буде застана буде у розплох, буде в шоці, як так можна. Ось для чого? Для того, щоб за цим почерком Ісуса, як Він сам висміяв смерть, ми також могли смерть висміяти. Ми також могли відважно готуватися, сприймати і переживати смерть. А тренуємося власне у випробовуваннях. А тренуємося якраз тоді, коли маємо маленькі смерті, маленькі умирання. Бо кожен, кожен наш подвиг. Кожен наш піст, умертлення, милостиня, коли щось віддаєш, всяка справа добра, це маленькі смерті. Тобто ти не для себе щось робиш, а для інших. І це загортовує. Це загортовує. На днях я бачив відео, як один військовий кличе котика, бо почався дуже обстріл сильний. А ви знаєте, що військові дуже люблять тварин, тому що бачать багато смерті, то люблять будь-яке життя. І він кличе котика там на ім'я, Кри, ходи сюди, ти, патьлюка, зараз тебе застрелять. А кіт і підпис такий під відео. В Україні навіть кіти, навіть, кіти, навіть котики в Україні навіть коти мають відвагу і, і не мають страху. І справді там такі обстріли йдуть, таке там бахи, вибухи, а кіт собі вже не реагує на старяду. Кіт вже не, не реагує на вибухи, він вже так сміливо йде. Це загартовує. А подивіться, брати і сестри, які ми стали протягом цієї війни, як нас війна загартувала. Так вона завжди клята. Війна завжди смердить смертю. Але разом з тим ми не здалися, разом з тим ми стоїмо, і Господь дарує силу і відвагу, і як багато людей відважних ми побачили. Як багато людей, справді файних, сильних, ми зовсім з іншої сторони побачили. Бо війна така річ, що відкриває, у кого є добро, то добро, а в кого є зло, то відкриває зло. Його вже не можна прикривати. Ні добро, ні зло, не можна сховати. Війна це відкриє, випробовування це відкриє. Тому ще наші предки говорили, що хочеш людину пізнати, то піди з нею в дорогу. Прошу вас, запишіть, будь ласка, у коментарях, бодай одну людину, хто виріс у ваших очах протягом всієї війни. Може когось кого знаєте, може когось кого ви не побачите ніколи, але ім'я однієї людини, яка відкрилася для вас у чомусь, ну, у чомусь, що вас здивувало. Яка не просто подала подала спокусу, але виросла у цій спокусі. Не просто подолала випробування, але справді стала кр як кремінь після випробування. А якщо будете мати часу, то для цікавості запишіть. І, і трошки у трьох чотирьох реченнях історії цієї людини. Я думаю, що це буде цікаво і для всіх нас. І я обіцяю, що ми з отцями, і цим Романом, і отцем падре Сержом, ми за них помолимося. Аби Господь їх і таких людей ще більше благословляв. Також пригадую, що ми розіграємо і через коментарі, і через поширення футболки, будемо їх розсилати. І також пригадую, що хто хоче підтримати подібний контент, то внизу в описі є посилання на банку і на реквізити для, для всіх, хто бажає в цьому брати участь. Ставаємо сильнішими, не здаваймося, ми сильні, а Господь у, з ним разом у його силі зробить нас. Ще більш міцними. І ми будемо ще більш твердо стояти на обох ногах. І не лише самі виростемо, але зможемо допомагати всім, кого зустрінемо, і всім довкола. Будьте благословенні. дякую за ваше терпіння і за ваше вислухання. вислуховування. Уже заговорююся. Мир вам.